26 листопада 2022 року в Одеській загальноосвітній школі №78 відбувся урок «Реквієм Парастас 33», проведений з нагоди вшанування пам'яті жертв Голодомору 1932-1933 років. Присутні зібрались, щоб
вшанувати пам'ять всіх загиблих в ці роки. І 21-й, 23-й рік, і 32-й, 33-й, і 46-й, 47-й, бо я народилася теж в 47-му році. Тобто теж в рік, коли була, і мама мені дуже багато про це розповідала. Але 47-й, я вчора слухала багато матеріалу, 47-й і 23-й не можна навіть поставити в один ряд з цим 33-м роком. Що я хотіла сказати, багато не буду розповідати, ви багато чого зараз нам розповідаєте, розкажете і так далі. Але я хотіла сказати, що і сьогодні, дивіться, яка Україна, як ми повинні пишатися своєю країною, незважаючи на війну, незважаючи на ці, що вони роблять з електрикою і так далі, і так далі, а наші суда йдуть і йдуть з хлібом допомагати голодним Африці, допомагати голодним там, де немає хліба, де вони можуть загинути. Незважаючи ні на що, віддають своє задля того, щоб когось врятувати від голоду. Оце я й хотіла з цього почати, щоб ніколи в світі це не повторилося. Бо от зараз зі мною сидів один хлопець, вже йому 20 років, і каже, кожен рік одне і те ж. Але мене це щось заділо. І я нічого йому не сказала, він вже доросла людина. Але кожен рік ми з різними дітками. І я думаю, що ті дітки, хто був присутній, вони проникнуться цією страшною, величною, героїчною подією 33-го року. І я думаю, 33-го, 32-го, 33-го року. І я думаю, що воно залишиться в вашій пам'яті. Для мене, задля чого це, от я, саме я, задля того, щоб кожна людина, яка жила в той час на Україні і загинула, щоб ми її змогли отут, всі, сидячи всі, пом'янути.
Як казав Шевченка, не злим тихим словом. І щоб вони завжди нам запам'яталися. Запам'яталися. Тому, якщо ми не будемо згадувати їх, то і нас ніхто не згадає. Отак пройдуть наші часи, і нас ніхто не згадає. А щоб нас згадували, ми повинні своїх прапрадідів згадувати. А тепер, будь ласочка, хто розпочинає, будь ласка.
Дата велика і трагічна, 90 років. Цьогоріч і наступного 90-річчя. Хочу сказати вам, діти, не вперше нас намагаються вбити, але цього разу ми повинні перемогти. Дякую.
У 1933 році померла моя сестричка, їй було лише 3 роки. Вона не кричала, не вередувала, а лише тихо просила їсти. У Бабаях був спиртзавод, біля якого знаходилися ями, куди зливалася барда. Голодні люди набирали барду в торбинки, тут же їли її, але від кольок багато хто помирав на місці. Трупи везли на кладовище і заривали, як худобу. Спиртзавод переганяв зерно на спирт, і це при такому голоді. 1924 рік, село Бабаї, Харківська область. Голод почався ще у 1932 році. Врожай був непоганий, але увесь хліб намолочений забирали під мітлу. В поле нікому було виходити, люди мерли як мухи. За день вмирало до 20 душ, не було кому ховати. 1916 рік, село Єгорівка, Одеська область. Когда мне было 12 лет, осудили за колоски меня маленького на 5 лет к тяжелым работам. Мама пухла вместе с сестрой и умерла на моих глазах. Одно спасение – мыши наносили в норки запасы, землей обворачивали их в круглых кучках, а мы уже ее раздалбывали зимой и забирали эти запасы. 1921 рік, село Петропавлівка, Дніпропетровська область.
Голодомор мовою фактів. Складовими політики Голодомору були насильне вилучення всіх продовольчих припасів. В липні 1932 року влада ухвалила завідомо нереальні до виконання плани хлібозаготовель. В серпні 1932 року прийнято так званий закон про 5 колосків, за яким засуджували навіть дітей, які збирали колоски пшениці на полях. В листопаді 1932 року запроваджено натуральні штрафи, що означало вилучення всіх харчів у селян. Грудень 1932 рік. Примусово вивезено із колгоспів усі фонди, в тому числі і насіннєві. Блокада мешканців окремих територій на всієї Україні. Листопад 1932 року. В Україні запроваджується система голодних гетто, чорних дощок. Занесення на чорні дошки колгоспів, сіл і цілих районів означало їх повну ізоляцію, вилучення всього продовольства, заборону вивезення будь-яких товарів та інші жорстокі репресії, що було рівнозначним смертному вироку їх мешканцям. Всього на чорну дошку було занесено до третини сіл України.
Є геноцидом. Сталін наголошував, що национальный вопрос есть, по сути дела, вопрос крестьянский. Тому голод був спрямований на українське селянство для придушення національного опору. Особливо чітко це проявилося у постанові 14 грудня 1932 року, у якій проблеми хлібозаготівель в Україні та на Кубані пов'язувалися з неправильною проведеною політикою українізації. Після цього почалося закриття українських шкіл на Кубані та переслідування української інтелігенції. У результаті зумисних дій влади голодна смерть щодня забирала тисячі невинних життів. Особливо великою була смертність серед дітей. У вересні 1933 року за шкільні парти не сіло близько двох третин учнів. Зрештою, влада заборонила реєструвати смертність від голоду та приховувала голодомор від світової громадськості. Голод не був наслідком засухи чи неврожаю, а став результатом цілеспрямованої політики комуністичного режиму. Шляхом тотального вилучення харчів, блокади сіл і цілих районів, заборони виїзду за межі голодуючої України, репресії незгодних сталінський режим створив для українців умови, несумісних з життям. Дії влади є злочином проти людяності і відповідають визначенню Конвенції ООН від 9 грудня 1948 року. На цій основі 28 листопада 2006 року за ініціативи президента Віктора Ющенка Верховна Рада прийняла закон про Голодомор 1932-1933 років в Україні, який Голодомор було визнано геноцидом українського народу.
2001 року Одеська державна наукова бібліотека імені Горького за участі Інституту української НАНУ, Фундації Українськознавчої студії Австралії та за фінансової підтримки члена Ради Асоціації дослідників Голодоморів в Україні МПЦТЖ видала книгу «Голодомор в Україні 1932-33 років». Це видання стало визначною подією у громадському культурному житті України.
Праця складається із семи розділів. Перший охоплює публікації офіційних документів та архівних матеріалів. Другий – книги і статті загального характеру, наукові розвідки, спогади і свідчення очевидців. Третій розділ присвячено вшануванню в Україні та діаспорі пам'яті жертв Голодомору. Інші розділи містять реєстри літературних творів, витворів мистецтва і художніх виставок на цю тему. В останньому розділі зосереджено бібліографічні матеріали. Третій том чотиритомного видання містять свідчення очевидців емігрантів з України, які були зібрані 1983-1984 роках за спеціальною методикою Oral History. Та вони є доказами Голодомору в Україні. При складанні показчика упорядковники користувалися інформацією фондами Одеської державної наукової бібліотеки Максима Горького, Національної бібліотеки імені Вернадського НАНУ, Національної парламентської бібліотеки, Державної історичної бібліотеки та Львівської наукової бібліотеки Стефаника, також Державної Харківської наукової бібліотеки імені Короленка. Ця книга буде доступна як для науковців, так і на широке коло тих, хто цікавиться минулим нашої країни. Події, про які йдеться в книгі, неможливо передати словами. Нелюдяність сталінських реформ доводили людей до самогубства та навіть канібалізму. Дехто сьогодні і не знає, що таке Голодомор, а все через те, що люди, які зазнали його, навіть через десятки років бояться його. Тому сьогодні люди України запалюють свічки у пам'ять тих, кого спостиг увесь жах комуністичної дискримінації.
Дорогі діти, я хочу додати, що пам'ять про Голодомор, вона актуальна для всіх поколінь, для всіх людей світу, не тільки України, а для всіх людей світу. У мене коротка біла молитва братика. Дай хоч одненьку картоплинку, Бозю. Що там у тебе в руці? Дай мені, Бозю, хоч соломинку, щоб не втонути в голодній річці. Бачиш, мій Бозю, я ще дитинка, тож підрости хоч би трохи бодай.
Всього пару слів, але ж ці молитви маленької дитини, вся трагедія цього віку, цих років. Але ж люди пережили цю трагедію, вмирали. Але ж вони хотіли, щоб покоління після них знало, що таке голод. У мене тут Олександра Радченко слова. Я присвятила щоденники своїм дітям, щоб вони через 20 років їх прочитали і побачили, як страждав і стогнав народ. Діти не повірять, що там жорстокими методами будували соціалізм. Але за ці щоденники і вірші, які писали поети, повісті, які писали письменники, вони були наказані. Олександра Радченко отбывала срок наказания, тут на русском языке написано, Ахтверка Харьковской области с 14 декабря 1945 по 30 июля 1905 года. 10 років ця жінка страждала за того, що вона правду відкривала нам, потомкам. Але ж багато людей, які донесли до нас правду, були просто знищені, розстріляні. Це говорить про те, як дійсно будували соціалізм жорстокостю, терором. І країна встала на, ну я б сказала, на шлях жорстокості, гріхів. І Пам'ять про це з роду в рід вона йде. Звернення Священного Синоду Української Православної Церкви з нагоди скорботної дати 75 річниці Голодомору 32-33 років в Україні. І Священний Синод наш теж кожен рік відмічає цю і шанує пам'ять тих людей, які постраждали ці роки. Дорогі діти, друзі, ми повинні пишатися своєю Україною, дійсно демократичною державою. Я думаю, ніколи ця трагедія 32-33 років в нашій країні не може повторитися. Бо кожний голос нашої людини, він лунає про правду, про свободу. Так нав'язали нам війну. Нам дуже зараз теж буває голодно і тяжко, але ж ми розуміємо, це все ми переможемо, бо у нас віра, віра в нашу свободу, в нашу країну і в нашу віру, що ми переможці у цій війні. Спасибі.
До Луганської філії Асоціації дослідників голодоморів звернувся професор з Москви щодо допомоги у встановленні дати народження і прізвища його матері Ганни Євгенівни, яка пам'ятає тільки те, що виховувалась у дитбудинку на Луганщині. Після кількох місяців пошуків в архівах дослідники не лише встановили прізвище Нелеса, а й допомогли розкрити усю трагічну історію її сім'ї. Усі рідні – батько, мати і четверо братів маленької Ганни – померли від голоду навесні 1933 року. Побачивши фото рідних місць, зроблені дослідниками, почувши аудіозаписи Розповідей своїх земляків Ганна Євгенівна з плачем зізналася, вона все це пам'ятала, але понад 70 років через страх за своїх дітей не наважувалася розповісти правду. Комуністична партія відібрала усе майно і вигнала сім'ю Неласих з п'ятьма дітьми з рідної хати із села. Для прихистку вони викопали у лісі землянку. Щоб вижити, їли ховрахів, змій, яйця птахів. Представники влади час від часу навідувались у землянку і відбирали будь-який харч. На очах у восьмирічної дівчинки померли обоє батьків, згадує Ганна Євгенівна. Зайдя в землянку, я увидела мамочку, лежащую в лохмотьях, с распущенной косой. По лицу ползали вши, живот прилип к спине. Я стала лить ей в рот молоко, но он не проходил. Я плачу, отец говорит: дочка, ей это уже не поможет. Отец стал бредить и хрипеть. Я прошу: тату, не храпи. Он умер на второй день после мамы. Мы с братиком остались среди мертвых родителей. Сколько это продолжалось, я не знаю. Нас забрали в ясли. Братика положили на земляной пол возле печки. Он умирал, с его опухшего тела сочилась жидкость. Я сидела рядом, он скрипел зубами и просил огурчик. Братик умер. Его завернули в одеяло и похоронили рядом с яслями. Все, что я рассказала, истинная правда. Такое не приснится и в страшном сне. Історія сім'ї Неласих є лише краплею в море людського горя, яке довелося пережити мільйонам українських сімей у 1932-1933 років. Вона засвідчує, що Голодомор був не стихійним лихом, а рукотворним актом, страшним злочином проти українського народу комуністичної партії.
Я вважаю, що Голодомор – це одна з найстрашніших подій в нашій історії. Але люди гибли на глазах, але ми пережили це. І зараз, коли на наших очах загарбники намагаються знову захватити нас та здійснити свої коварні плани, ми не повинні опускати руки, ми не повинні здаватися. Ми повинні обороняти нашу рідну батьківщину, щоб не допустити такого знов.
Це була дуже жахлива подія в історії українського народу. Але ми повинні завжди пам'ятати про це, щоб цього не було в майбутньому, щоб український народ зміг жити вільно у вільній країні.
Ми повинні робити такі заходи для того, щоб зберегти історію України у майбутньому поколінні, у наших однолітків, у наших сучасників.
Події ніколи ми не забудемо.
Кожне державне свято проходить і у нас в школі, на дворі, в бібліотеці, в музеї національного відродження. Я вважаю, що це необхідність заради того, щоб пам'ятати нашу історію.
Період в історії нашої нації, і зараз, коли в нашій країні йдеться війна, коли помирають невинні люди заради пріоритетів інших людей з сусідньої країни, ми повинні боротися за нашу незалежність і свободу нашого народу, нашої нації, і повинні гордо вистояти, як вистояли люди тоді. Нам хотіли винести вирок смерті. 90 років тому ми пережили катастрофу, яка могла знищити весь наш народ. 90 років тому мільйони синів і доньок України, мільйони невинних людей, мільйони наших близьких і рідних померли від Голодомору. Голодомор приніс не тільки страждання і смерть, Голодомор посіяв паніку серед людей. Тільки правда про геноцид українського народу здатна звільнити нас від мороку минулого. Це дуже важливо вшановувати і пам'ятати людей, які загинули від Голодомору. Це потрібно для кожного з нас, для минулого і прийдешнього поколінь. 24 листопада у Києві на Михайлівській площі о 16 годині по всій країні і на всіх континентах світу будуть запалені поминальні свічки. Це знак нашої пам'яті. Це святий вогник, який зігріє душу загиблих. Це світло очищення заради нашого майбутнього. Ми живемо, живе наш народ, і так буде завжди.